Доброго дня! Сьогодні двадцяте число, ми в Житомирі мали виставку, все після виставки зайшли подивитися, що коїться на маленькому цьому голубідромі, бо про нього багато спілкуються, багато говорять. Помилка в ньому є одна, що не знімалися ролики, кожного дня не викидалися все, але наявність голубів відповідна є, і скажемо, чиї голуби є присутні на даний момент часу, покажемо все. Голуби трошки залиняли. То, що всі розказували, що голуби трошки приболіли, питань немає, не обманюю. Трошки голуби на голубідромі приболіли, засльозили, але трошки їх прокапали, подивилися і більш-менш норма зараз. Ну, в деяких де-не-де є віспа трошки, бо голуби майже весь молодняк був, то відповідно і така ситуація. Значить, у нас є присутні. Он є пан Вадим з Бердичева, де він? Де він, нема вже?
Чого?
Вадим, де ти? Ось дивися, твоїх двоє голубів, яких є.
Вадим!
Дай, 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 я сниму, щоб сказали, що моїх вже голубів там нема.
Ти, ти, Хто тобі казав? Да?
Сказали, блядь, вже вже.
Ми відкупили назад, ми продали назад відкупили.
Чуєш? Двоє, двоє молодих, двоє молодих узяли, двоє кофейних, одне чорне сплошне і третє в хвості коляна.
Що ви починаєте? Запустити чи що?
От всім хейтерам показую мої голуби.
Ось, ось до його двоє голубів, яких він привіз.
Не підміняли, ні?
Ні.
Ну, слава Богу.
Вони не літають, ні?
Ні, скажу чесно, він не вірив, що вони літали.
То що, пустити їх чи що?
Зараз кажу, да, пускай. Це крапчате голубеня Гени. Він привозив двоє.
Гена, де Гена?
Він двоє привозив.
Ну, немножечко, ну немножечко.
Зрівняй те і ці.
Ну, певно, крупніше.
Вони всі засиплені, все, хлопці, кажу відкрито, хто вірте, не вірте, всі голуби, які є тут, а сипляться, не сипляться, всі, всі літали, без обману.
Вот голуби.
Гена, крапчата твоя теж літала, дай Боже, без обману.
Хлопці на це вперед, те прикрили, вони різко залиняли. Як голуб кожен день ганяється, він не линяє так тяжко. А не поганяв, залиняв, це вже тяжка робота.
А це чи, чи це сплошне?
Це твоє, Микола, давай двісті рублів забирай.
Де, кажу?
А, те!
Давай чотириста вже тоді.
Те ти не зловиш.
Оце торгаш, блядь.
Та це піздець. Ладно, двісті п'ятдесят, уговорили.
Ладно, говорили, триста.
Так, обождіть, будь ласка, обождіть.
Чуєш? Я знімаю, подумаю, точно, блядь,
Диви. А, так, тепер дивіться,
Шутка, ладно.
Тихо, тихо, хлопці.
хлопці, бо, значить, цементна голубочка Саші з під Одеси, який привозив і все, там розказував Лебеденка, да.
Лебеденко.
Розказували, що, та, що ось до є його цементна, друге голубеня та його дійсно пропало, а цементна є.
Саня, дивись, твоя голубка.
Питали, що вона не летить, дійсно не летить, бо голубка трошки крупненька, отака, ви бачите. А, це чиї голуби?
Та не набрала форми.
Є це реут. Які там, да.
Це реут.
Зараз ми всі троє візьмемо реути. Що там ще є?
Е,
А, червоне буре, білохвосте, два на два, сіро,
Ще не облиняло, три льотки кинули.
Ну да, вони ще.
ржаве, ржаве.
Ще сире казав.
А, а ржаве сплошне крапчате. Значить, Саші реути, одне голубеня, голову відірвали, бо воно захрипіло конкретно. Буреньку два на два голубочку ми зберегли, забрали, ми спілкувались. А крапчатий і сплошний з білою підпосньою, і один на один, ось до ми показуємо і викинемо їх.
Є таке діло.
Куди їх?
Ого! Полетіло!
Ні, Толь, що це?
Їх треба легше, хорошо.
Ні, ну то сипеться воно.
Не принцовкірували, ладно.
Легенько голубеня.
Не пожалію кожну куртку зараз.
Кожен.
Куртку закинься. Не помагає.
Не закидай. Так, а це, щоб ось до, дійсно то, що кажу, оце голуби хажинця Толіка, ось до
Це того, да, да.
Це все в чор- кожній куртці.
рижа і то. От вони, от хочете вірте, хочете ні, оце, оці голуби всі літали, але бачите, що показують?
Може і так.
То їх треба віднести.
Присипались, присипались.
Херню, блядь. Вони просто посипались.
Віднести.
Ні.
Сиплеться.
Е, ми в кінці, ми в
Ні, то дам. Не хвоста, не крила.
Що не крила?
кінці все покажемо.
Що ти пиздиш?
Це чорненький хорошо, да?
Подивися, блядь.
Я маю йду засипане, а то простячок та да, скажена.
Ну, то просічок, скажи нахуй,
Да от хазяїн
Я з простяками, з
неправильно.
косачка.
простяками парую і таке виходить, йолки-палки.
Ну, базара нету, ти ж грамотна людина.
Ну все.
Так, це теж, а ну подивись, на чий це голуб.
Давай я відійду, випущу.
Ні, ні.
Руслан, номер.
Це чиє?
Чорна палка, палка в кусті, надо мені.
Одна всередині.
Серому дай, хай запустить, щоб в мене руки не
Давай я запущу.
Каже, Толя, не дивись, каже,
боліли.
Це красота, диви.
Костя скільки, він стоїть нормально і красиво.
Ні, ну, Куртка, звісно, руки заболять.
Уманських дивився.
Куртки це нічого я.
Такий дриблінг
А, це з лазом. Ні, ні, відкинь.
Де?
цікавий, да.
Не кидай його.
Нахуй чого? Це біле теж Уман.
Воно з глазом відкидай нахуй.
Воно ще лучше полетить.
Уманська голубеня біленьке.
На провода вельму важко.
Нема.
Сипуть.
Чорний.
Ну.
Зараз така пора, що воно.
Оце, а, Маковецького.
Маковецький.
Синьо, синьорябе обожди, ось до
Диви, яке
О,
його ще.
пішло, диви, диви.
ото дивіться, да.
Коля Маковецький, твоя голубеня, блядь.
Ну, то це синяряба давай я кину.
Ага.
Нам для...
Оцей кразу.
Одне дай я для дідушки хай пустить.
Не надо.
Дай одне, ну не жмися.
Давай, кидай, кидай.
Сірий, я не думав, що ти такий жадний, блядь.
Маковецький, твоя голубеня кидає.
В натурі, я тобі коньяку не жалів, а ти жалієш голуба.
О, блядь, знайшов вже, вже.
Забрав, бля, друге викинув.
Так, це, а це голуби ось до дяді Слави.
Да.
Кримак і жовте.
Да, да, да.
Дано зараз дай чоловік запустить. Микола, що з тебе двісті рублів запустить.
Угу.
Давай, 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 давай.
Ти вже наторгував трохи, Толік?
Да! До кармани повідувалися, падайте в долю.
Біжи в магазин, біжи в магазин.
А, це коржики, я думав, це гроші, йолки-палки. Закуска. Ну то Слава голубів ганяє, живі клуби.
Так, це голуби Олега з саду. Сизий три на чотири і сиза білохвоста.
Кидаюся вони, да? Давай кинемо.
Кидаю. Он, бачите, залиняне все, зробимо хажинцям цього рекламу, що голуби літають усе.
Наші голуби літають. Ти мало кидаєш, вище кидаєш.
Ще вище кидати, дайте мені драбину.
То привези камінця, блядь.
Зразу до того. Камінця то, то він, що туди, а донизу скоріше впаде.
Вон іде, дивись, дивись.
Канюк бачив?
Це яке? Ну, це саду усього, Олега.
І все там є, літають, воно хижаки.
Торе толковий.
Так.
Що з ним треба? Вони добере хвоста, то це все.
А хлопці, я не хочу брехати, я так опаскуджуся на всю Україну, так, але кажу відкрито, всі голуби літали.
Це взагалі зараз.
Зараз ми під... Так, тримай. Це голуби Василя. Він теж, Вася, да, є голуби, ось два на два.
Вася, махни руку.
Вась.
Ні, ну.
два на два, одна на два сиреневе.
Це не лаштаї, сто процентів.
Це не лише, це вже мої.
Будуть працювати.
Кидай їх.
Ой, ну що накидала голубеня.
Такое.
Крепенько, крепенько.
Три кольца.
Вася, це той один на чотири. Та ні, вони всі засипані. Хоч скажу відкрито.
Хай чуть торкануть хоч.
Три дня.
Ну да, як тут їх за вуха копчик знімає,
Засипані конкретно причому, да, туда же.
щоб ще ганяв кожен день, то тут вже половини не було.
Така пора року
Ні, зараз вони, зараз вони засип... Да, ні. Ну так би, щоб Руслан, ось до як Руслан перших п'ять днів їздив, вони за п'ять днів полетіли, потім він перестав їздити, вони, блядь, засіли.
Тренер пропав.
Руслан, виговор тобі.
Гроші кончилися, ми платили йому, платили скільки можна.
Короче, все дело в Руслане. Да, Руслан?
триста рублів в день бере, чуєш, наймі,
О, сука.
Та нормально, чуєш, тобі ще дешево.
наймі та він вам гроші не.
Поганяти голубів в день.
Він думає, моя вже, о- моя вже очередь прийшла, ви мене ще не
Зараз мінімалка для строїтелів тисяча, блядь.
А, Руслан, то це ти продешевив.
кидаєте.
Да.
Так, і,
Тисяча в день, все.
Зараз мінімалка ти.
і голубеня осталося е, теж уманське.
Ми їм...
Вже питання.
Питалися, чи воно є.
Смолюка нема тут.
двадцять п'ять фірінськості, да?
Е,
Живих. Нема.
А, нема він?
тридцять третій ось да.
Бо я там по, по телефону з ним
дванадцять, дванадцять последній.
да.
спілкувався, щоб так
Да, дванадцять тридцять третій.
Нема.
Чий це?
побачити його хотів.
Олега Волошина.
Немає.
Да,
Волошин твоє
Я,
Бачили його?
голубеня.
я не бачив.
да.
Птичку не бачили?
Ось він казав, що це його, чи воно
Я її птичку бачив, я її тут не бачив.
Ну як вам його птичка?
є, бо те білохвосте Шуляк забрав,
Ні, ні.
Ні, ні хвоста, нічого немає.
а це ось.
Олежка, вам привіт.
О, Олежка,
Без хвоста.
Зараз я згребу ще тих.
Хороша, хороша у нього птичка.
Хороша птичка, да.
Нема руля вирвали, так копчик вирвав.
Смоляка хороша, да, все.
Дуже хороша, мені нравится.
Да, да, молодець, да.
Це Шуляк забрав.
Змій. Руля вирвав, та й воно
Він вийшов на
Він
так.
голубів і держить їх,
його посередині взяв
Да, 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 да.
свою лінію тяне.
і все. Це Волошина голубеня.
Олега?
Фу, чуть не вкинув. Тихіше я політаю.
Чуже, вони потім вертаються додому.
Вертається ось сюди, вон ще.
Хоч до мертвого копчика буду зараз.
Ти лапки завозьмо.
Я доберусь тобі.
Це лапки завозьмо.
То все у тебе, так?
То ти, я бачу, на охоту не ходиш.
Хожу стаціонарно.
Та молодиця жде цих лап.
Премію вам випишу, я забувся. Доза осталася, це ваша.
Ні, то ти триста гривень віддай, що ж ти печення віддаєш?
Сьогодні?
Ти два по, два по двісті забрав.
То мені дадуть шістсот, я потім триста віддам, я не поняв.
Ні, то Руслан, тут все діло в Руслані, триста гривень він бере, не двісті.
Це якась такса разна.
<laughs> Як ти береш за кидок двісті, блядь.
Це, за, це закришка як для коропа, а розчет потім.
Оля, скільки?
Владик, вони свої.
Так, це білі з Фастова. Було четверо, осталося двоє. Про- Простячки, да.
Фастовські голуби. Ну, не кажи, кажи.
Да, хлопає такі.
Ні, не простенькі.
Ну, простенькі, ну, косички. Косички обідно, можете на мої косички взяти, я не обіжаюся.
Вони, наверное, б'ють. Вони, наверное, б'ють. Бойні, да.
Щось там,
Це Бойні з Ніколаївським, переб, наверное, да?
щось похоже.
Да, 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 є, є, є. Я бачу, Кирилко наоборот, поняли?
Треба змінювати.
Ні, у Ніколаївський теж.
Мертвих
Але
Дядь Слава,
є.
він Маша, він Маша оте як Бойні.
ваша кремачка.
Да, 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 типу з Миколаївським.
Ага.
Мальована теж до, долинює. А що там чухати, вони всі сипляться.
Жучка не треба, місяць, щоб облиняли і будуть там.
Зараз, зараз підняв. Це особливо, бачиш, до гори
Ну їх підняти зараз тяжелий случай.
Зараз ми кого підняти зараз?
на пів Ну що за підіймати?
Людина знайдуть дві штафети запустили.
Зараз запустимо.
Зараз ми.
О, бачите.
А ну дивіться, які летять зараз гарно. Чотири стоять. Вони не летять, бо зверху давить. Да. Дурні, бля. Вони бачать, що вони зразу вони.
Слава, то канюки? Воно дивись. Канюки, да?
Да, це польові луні або канюки польові.
Скільки там? Шість штук? П'ять?
Чотири, мабуть.
П'ять.
Зараз обожди.
А? Вони нас засипані, хіба їх зараз піднімеш? Вони засипані.
Ти знаєш, що мені вставило? Ото в Білій Церкві Вася відкрив на велосипеді клеточку.
Ну вони в формі були, а це залиняні, бачиш, да.
Да. Та там теж зелені, хвостів не було, драний такий, да.
Ну, значить, він регулярно їх тренував.
Да. Да.
Він їх регулярно тренував. Це ж треба розуміти, слово. Якщо вони не, якщо вони не треновані, то.
Открив, відкрив отакого де з землі, з землі. Вони не сіли нігде, кинув під стовпом, під проводами.
По стовбі постукати.
Я в шокі був.
Володя, по стовбі постукай но.
До чого стремимося, я за що?
По желізному столбу, да, вони, блядь, позриваються швидко. Я колись на цьому Каховці був. Громотвод, сто десятка підходив, блядь, сіли ще він кидає, підійшов, клали, як йобнув, блядь, більш ні після того не
А цей кремачок по дні такий жив, я думаю, вже нема. Вірніше, я не бачив, це побачив тільки ось.
Угу.
Воно, це. Я ще пам'ятаю його з самого початку. То хороший, воно, бачиш по дні?
Угу. Да, да, да.
То гарненький.
Тонку зробити цю.
То гарненький кремачок.
Хватить, Вова, нормально, люди побачили, хватить.
Що побачили? Хлопці, кажу вам відкрито. Ніхто не приїжджав, ось хто приходив, хай скаже. Прийшов, підігнали і все.
А я що, всю машину та й поїхав?
Ну вже двадцять три мінуса.
двадцять три, да?
двадцять три мінуса.
Коршуни, коршуни, да?
Що, да, да.
Ніякий ястреб, хлопці, ви всі ніякий коршун не б'є, ніякий копчик.
Он то хай скаже пан Кошман, що
Перший раз ми випускали, бо було сорок п'ять штук.
Кібець це є, який ловить мишей в полі.
Такі з кольцями було сорок п'ять.
Ястреб б'є, сокіл б'є голубів.
Тополя, вони з тополю, блядь, тут по кругу, блядь.
Ну це сам сокіл. А копчик не б'є голубів.
Воно таке здорове лихо, воно.
То привикли, вже старі голубятки сиві, він як копчик забрав. Так ніякий кібець, правильно по науку, він у полі.
Добре ж ти грамотний такий, бляха.
Ну,
Да, а ми не розуміємо.
А всі
Коль.
Нам одинаково.
копці, бляха.
Да, але всі копчик.
Хищна птиця.
Що ворона, що сорока
Да.
Все.
одинаково, то й хуй.
Так скажи.
Кібець не ловить голубів, ловить тільки тетерев'ятник.
Хищ, хищна птиця забрав.
І горобятник самка той б'є. А то як копчик, бля, б'є. Ніякий копчик не ловить. О, потоки хороші, все.
Копчик це загальне.
Да, ну так прикро.
Ти зараз йому
Да, ні, вони будуть літати, блядь, нічого не блядь, Побачимося в Бердичеві на виставці там всіх.
Коли?
Я думаю, що десь вісімнадцятого жовтня, там, да, я точніше
Десь вісімнадцятого, да? Ну, Вітя виставить, да?
Да, да, да.
Добре, хорошо, да, Вадя.
Значить, скажу вам відкрито, хай ще місяць полиняють і ми покажемо.
Щасливо. Да, ну це правильно, що? Це правильно.
Тебе завтра буде
Вовчик, що я поїхав?
Так, ну що,
Ми все зробимо.
на сьогоднішня екскурсія закінчена.
Чуєш? Ей, той, там же чорне, воно виставочне.
Да. Так що- Побачимо, може ще щось
Молоденька там, да, я
Виставочне?
буде зараз.
Ну все, ми ціну складемо.
Я камеру включу, а так уже все ви побачили. Ви все побачили. Так, будемо
Ото я кажу.
чекати новин.
Був цікавіший.